Доброго дня, ми з України. Сьогодні піде розмова про терморегулятор, таймер для автоклаву ЦТРТ-А. В чому справа? Я стикнулася з таким, що я 1,5 години його настроювала. Неправильно виставляла. Стільки передивилася відео по цьому терморегулятору, я не знайшла відповіді і називається методом втика. Я знайшла рішення і чого я не змогла його включити. От зараз на автоклаві він виключений. І зараз світиться температура 24.5. Я все правильно виставляла, зокрема, тільки неправильно виставила температурний режим. Температуру неправильно виставила. Тут 24 точка красним світиться ось і 6. Тепер ми включаємо Pro. Зараз у мене виставлено 105. Чого я вам розказую, дивіться, зараз це треба робити швидко. Я виставляла, о, бачите, 99 і точка. Думаю, цікаво, а як воно працює, і думаю, побачу, як воно виставляється, до якого упора. І я тоді поняла, що я неправильно виставляла температуру. От зараз у мене 110 градусів виставила. Тепер робимо бистренько час 25 минут 30 виставляємо. Це 30 минут воно буде стерилізуватися при температурі 110 градусів. Тепер робимо ще раз. Так, провіряємо. 29 не так. Це треба робити одночасно. Так, 110. Так. Заповнило. Нажимаємо. Час виставляємо 30. Знов нажимаємо. 3 градуси це. Тепер ми включаємо, воно заповнило. Тепер ми включаємо в розетку і нажимаємо. О, пішов щелчок і пішов нагрів в автоклаві. Так що це маленький обзор термостата по терморегулятору, бо я не знайшла, як правильно його підключити, і методом втика я знайшла сама відповідь, чого я його не змогла включити із-за цієї красної точечки, отам, що оце.
Що треба було перещолкати. Ніде я в відео такого не бачила. Можливо, комусь пригодиться, хтось теж може так, як і я, не в змозі буде дотумкати зразу по відео і по інструкції, як це треба робити. Тому я докладніше трошки, я думаю, зрозуміло я розказала, чому я не могла включити і як я вийшла з цієї ситуації, і вже воно швидко і легко все робиться. Дякую за перегляд, ставте лайки, запитуйте. Всім мирного неба. До побачення.